Вітаю вас на каналі В тонусі. Мене звати Валерія Гапоненко, я фітнес-тренер, і мій підхід заключається в поєднанні декількох напрямків для розвитку функціонального тіла. Але фундаментом моїх тренувань є розтяжка, і тому ми говоримо сьогодні саме про неї, про те, як розтяжка впливає на наше тіло. Чи завжди вона корисна, чи може бути небезпечною. Я розкажу, що саме відбувається з нашими м'язами, коли ми їх розтягуємо, і як взагалі на це все реагує наша нервова система. Також ми обговоримо, як зробити розтяжку ефективною і безпечною. І це моє перше відео в такому форматі, тому буду вдячна за вашу підтримку у вигляді вподобайки, коментаря та підписки на мій канал. Ну що ж, давайте розбиратися, як взагалі працює наше тіло. Щоб м'яз скоротився чи розтягнувся, він має отримати сигнал від мозку, нервовий імпульс. І будь-який рух – це результат злагодженої роботи нервової системи, м'язів, сухожиль, зв'язок і фасцій. Але якщо різко потягнути м'яз, зробити різкий рух, він може напружитися, а не розслабитися. І це відбувається через стретч-рефлекс, природний захисний механізм організму. Його мета – запобігти надмірному розтягненню, яке може призвести до травми. Як працює цей механізм? Нервова система сканує кожен наш рух, і якщо сприймає його як потенційно небезпечний, вона подає сигнал, нервовий імпульс м'язу скоротитися. Проте, коли ми виконуємо розтяжку поступово, мозок розуміє, що це безпечний діапазон, і він якби дозволяє збільшити амплітуду руху. Це також підтверджують дослідження дві тисячі шостого року, згідно з яким регулярна розтяжка дозволяє зменшити чутливість до болю і підвищити гнучкість за рахунок збільшення саме толерантності нервової системи до розтяжки. У цьому процесі бере участь апарат Гольджі. Це спеціальні рецептори, які з часом послаблюють напругу в м'язах і допомагають їм розслабитися. Що ж, ми вже дізналися, як працюють наші м'язові рефлекси, як вони захищають нас від травм і яку участь бере нервова система в цьому процесі. А от що саме відбувається з м'язами саме на клітинному рівні, чи є в них якісь зміни, можливо, вони тягнуться як гума або просто становляться більш довгими, зараз ми про це поговоримо. Існує гіпотеза, що регулярне розтягування може збільшувати довжину м'язових волокон за рахунок додавання нових саркомерів. Саркомери – це будівельні блоки м'язів, які розтягуються і допомагають їм збільшувати свою довжину. Дослідження тисяча дев'ятсот сімдесят першого та дві тисячі п'ятого років підтверджують цю можливість, але важливо зазначити, що вони проводилися на тваринах. І це означає, що прямі докази для людей все ще обмежені.
Дослідження дві тисячі вісімнадцятого року показує,
Що розтяжку протягом трьох-восьми тижнів не викликає значних змін у механічних властивостях м'язів.
але збільшує діапазон рухів через підвищення толерантності до розтягування. Це свідчить про те, що хоча рухливість зростає, структурні зміни можуть бути зовсім мінімальними.
У дві тисячі двадцять третьому році вчені визначили, що статична розтяжка,
Може збільшити силу м'язів і навіть призводити до їхньої гіпертрофії. Хоча, звісно, ефект ніколи не зрівняється і буде не таким вираженим, як при силовому тренуванні. Але це дослідження може вказувати на можливі структурні зміни у м'язах при розтяжці. Дослідження дві тисячі двадцять четвертого року підтвердило, що статична розтяжка зменшує жорсткість м'язів і фасцій, що також сприяє збільшенню амплітуди рухів. Проте залишається питання, чи ці зміни відбуваються через збільшення кількості саркомерів, чи все-таки через нервову адаптацію. Загалом питання про структурні зміни м'язів під впливом розтяжки залишаються все ще відкритими. Деякі дослідження підтверджують, що збільшення амплітуди відбувається через підвищення толерантності нервової системи, тоді як інші припускають можливі механічні зміни у тканинах саме на клітинному рівні. Вірогідно, правда знаходиться десь посередині, і для остаточних висновків потрібні, звісно, додаткові дослідження. І, можливо, через деякий час вчені дадуть нам чітку, ясну відповідь на це питання. Я впевнена, що будь-яка людина, яка займається розтяжкою, хоч раз задавалась таким питанням. Чому деякі люди можуть досягти більшої гнучкості за пару місяців?
а комусь треба набагато більше часу.
І що насправді впливає на нашу гнучкість? Один із головних факторів – це генетика. У деяких людей від природи більш еластичні м'язи та сполучні тканини. І це пов'язано з співвідношенням колагену та еластину, двох основних білків у наших тканинах. Колаген забезпечує міцність і жорсткість зв'язок та сухожиль, а еластин відповідає за гнучкість і розтяжність наших м'язів. Люди з більшою кількістю еластину мають природну гнучкість, але це може підвищувати ризик травм через слабшу стабільність суглобів, тобто через гіпермобільність. І тому таким людям потрібно зосередитися більше на силових вправах і вмінні контролювати свою амплітуду рухів. Другий фактор – це робота нервової системи. Дослідження тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року показало, що у людей з обмеженим діапазоном рухів часто спостерігається підвищена жорсткість м'язів і знижена толерантність до розтягування. Тобто нервова система продовжує вважати рух небезпечним і спрацьовує стретч-рефлекс.
Але наша гнучкість залежить і від її роботи. Звісно, що завдяки регулярній розтяжці поступово ці межі дозволяють нервовій системі довіряти новому діапазону рухів і збільшувати його. І третій фактор – це рівень активності та звички. Якщо людина веде малорухливий спосіб життя, звісно, її м'язи та фасції поступово втрачають еластичність, діапазон рухів скорочується, наше тіло становиться немобільним, непластичним, втрачається сила м'язів, через що відбуваються дисбаланси в тілі і виникають болі. І тут вже питання регулярності ваших цілей і скільки ви готові вкладати зусиль, щоб ваше тіло було здоровим, сильним і мобільним. З цього ми можемо зробити висновок, що гнучкість – це поєднання генетики, роботи нервової системи та способу життя. Якщо ви хочете дійсно побачити результат і покращити свою мобільність, ви можете займатися від трьох до п'яти разів на тиждень, приділяючи тренуванню десять-тридцять хвилин. Або займатися два рази на тиждень, але приділяти на тренування хоча б сорок-п'ятдесят хвилин. Регулярність важливіша за інтенсивність. Звісно, краще робити короткі, але часті тренування, якщо ви тільки починаєте, щоб ця звичка закріпилася і тренування стали вашою частиною життя, просто як ваша рутина. Хочу сказати, що немає поганих чи хороших видів розтяжки, є ті, що підходять саме для вашої мети. Динамічна розтяжка включає в себе активні рухи, і вона ідеальна перед, наприклад, силовим тренуванням для розігріву і підготовки м'язів та суглобів. Статична розтяжка заключається у фіксованому положенні на двадцять-тридцять секунд і підходить для збільшення амплітуди та завершення тренування, якщо ви перед цим робили силове. Пі ен еф метод – це поєднання напруги та розслаблення для глибшого розтягування, і він являється одним з ефективніших методів. Функціональна розтяжка включає силу та контроль у розтягнутому положенні, а міофасціальний реліз – це використання спеціальних інструментів, ролів, м'ячів для зняття напруги з м'язів та фасцій. Це покращує циркуляцію крові, сприяє відновленню та допомагає зменшити м'язові болі. Балістична розтяжка – це різкі рухи з поштовхами, і вона використовується у вибухових видах спорту – гімнастика, бойові мистецтва. І, звісно, в фітнесі цей метод не використовується, бо він потребує обережності і може підвищити ризик травм. Який же метод треба обрати? Наприклад, якщо ваша мета – мобільність та здорові суглоби, Поєднуйте динамічну, статичну та функціональну розтяжку. А якщо потрібно більше розслабити м'язи, додавайте ще й міофасціальний реліз. І обов'язково тренування ми починаємо з розминки, можна починати з активної розминки чи більш е, такої статичної, але обов'язково пропрацьовуємо все тіло, всі суглоби. Розтяжка повинна проходити в зоні терпимого дискомфорту без різкого болю. Знову таки, щоб ваша нервова система поступово звикала до нової амплітуди і не підключала стретч-рефлекс. Наступне – це поєднання з силовими вправами, тобто не потрібно обмежуватися одним напрямком, щоб ваше тіло було функціональним, обов'язково краще поєднувати декілька видів тренувань. І, звісно, правильне дихання, воно дуже важливо як для постави, так і силових тренувань, а також для того, щоб підключати парасимпатичну систему і вчитися розслаблятися. Що ж, ми можемо зробити з вами висновок, що розтяжка та мобільність – це один з ключів до здорового, сильного і функціонального тіла. Вона покращує гнучкість, допомагає рухатися без болю, покращує наш моральний стан і підтримує загальну фізичну форму. Проте важливо пам'ятати, що ефективна розтяжка має поєднуватися з силовими тренуваннями. Тільки так тіло буде не лише гнучким, а й витривалим, сильним і готовим до будь-яких навантажень. Діліться в коментарях, чи поєднуєте ви різні напрямки тренувань, чи обираєте щось одне для себе. А також задавайте питання на рахунок розтяжки і загалом на рахунок тренувань. Я з радістю вам на все відповім. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити вподобайку і підписатися на мій канал. Дякую, що були зі мною. Побачимось в наступному відео.